Так, усім доброго дня. З вами дядько Сашко. Не видержав, рішив протестувати на тракторі, як воно працює, підігрівач цей масла. Так, трошки, трошки вніс я зміни в конструкцію. Поставив таку защиту із металу, тому що ну все здувало, він же ж на відкритому стоїть. І все тепло здувало, що можна було руку засунути між поддон і горілку, все здувало на сторону. А з цим взагалі красота. Підвинув по висоті, як мені треба, на поддончик. Лампу можна відрегулювати. Вот. Ну, вже поддон гарячий, поки я його туди-сюди, вже масло гаряче. Ну, тепер у трактора взагалі нема шансів не завестись. Да, бо морози обіщають сильні. Надо бути підготовленим. Так, завтра ще покажу, як правильно розпалити паяльну лампу. Оказується, теж не все так просто. Я думав, що я правильно роблю, але глянув одне відео. І сьогодні вже розпалював так, як у відео. Та, небо і земля. От вік живи, вік учись. Да, ну вот така горелочка получилась. Я думаю, що буде хорошо. Лампа на весу. Красота. Ну все. Всім пока.